Протягом 22 червня між силами оборони України та російськими окупантами відбулося понад 30 бойових зіткнень на 4 напрямках, повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Пане Михайло, як би ви назвали характер нашого наступу?
Я абсолютно впевнений, що він йде в рамках тих сценарних задумів, які розробляв Генеральний штаб, які затверджувались на Ставці. Ну, ми ж з вами свідомі того, що сьогодні, після 16 місяців війни, ситуація на фронті інакше виглядає, ніж це було на початку війни, як такому, ну чи там коли були харківські операції і так далі. Росія вклалась певним чином і в мобілізацію, і в побудову ешелонованої оборони. І тому питання наступу, ви абсолютно правильно говорите, це не якийсь там контрнаступ, це величезний обсяг наступальних і оборонних дій одночасно. Тобто на певних напрямках йдуть оборонні дії, на інших напрямках їх достатньо велика кількість, ідуть наступальні дії, і вони поступово розгортаються. Тобто кількість цих дій збільшується, інтенсивність цих дій збільшується, просування вперед не таке швидке, як би нам з вами хотілося, тому що це ж питання часу, пришвидшення фіналізації війни, але між тим просування вперед є, нищення техніки, ресурсів, ключових баз відповідних в Росії продовжується. І мені здається, що все розгортається поступово, але абсолютно точно воно буде йти до правильного фіналу. Ще раз підкреслюю, задуми очевидні, задуми очевидні, я маю на увазі для Генерального штабу, але не очевидні для наших опонентів з точки зору, де є головний, де є другорядний удар і так далі і тому подібне. На мій погляд, ще не завершилася фаза наступальних дій під назвою формуючі операції. Ну, тобто формуючі операції, вони дозволяють сформувати на тому чи іншому напрямку поле бою відповідне. Не завершились ще операції щодо тестування систем оборони Російської Федерації. Ну, тобто ми дивимося, де і як ця система побудована, з урахуванням того, що величезний об'єм мінних полів, ну, тобто ми маємо там порядка 20 тисяч квадратних кілометрів замінованих. І, безумовно, це дає сьогодні матеріал, певний матеріал, щоб вносити ті чи інші корективи, як далі проводити наступальні операції. Я вважаю, що все йде. Я ж думаю, що мало хто очікував, що за 2 дні, там, чи за 3, чи за 2 тижні все буде вирішено. Правильно? Ми ж розуміємо, яка лінія фронту? 1800 кілометрів. Яка кількість мобілізованих була сконцентрована Росією на окупованих територіях? Більше 360 тисяч мобілізованих. Ми ж розуміємо, яка кількість техніки була підвезена, що там знаходиться і так далі. Абсолютно ми з вами розуміємо. Ми розуміємо, що тільки у Криму на сьогоднішній день є більше 240 стратегічних складів, з яких, до речі, йде забезпечення окупаційних угрупувань на всіх напрямках і так далі. Тобто, ви розумієте, який обсяг треба знищити техніки, ресурсів мобілізованих Російської Федерації? Чому я говорю про знищити? Тому що ми з вами знову ж таки свідомі того, що психологічно Росія не рахується з жертвами, Росія рахується тільки з репутацією цієї великої Росії, яку треба боятись.
І тому вона всіх кидає в топку, вона готова спалити там десятки тисяч своїх військовослужбовців, які для Росії ціни не мають. Але не забуваємо також, що російська армія – це класична зеківська армія. Тобто на 70% вона складається саме з людей, які мають ті чи інші проблеми з законом. І більше того, нагадаю, для того, щоб стимулювати зеків далі скоювати злочини, Росія прийняла відповідний закон, він вже введений в дію, який говорить про те, що будь-які злочини, які оці люди будуть скоювати на території України, не будуть юридично мати юридичну оцінку на території Росії. Тобто вони можуть вбивати і дітей, гвалтувати людей, там, підривати все, що завгодно, мародерити. Це не буде мати для них юридичних наслідків певних на території Росії. Тобто Росія стимулює зеківську армію.
Ну да, тим, хто чекає швидких результатів, ми маємо ще нагадати, що це росіяни не рахують життя своїх солдатів. Наша задача – знищити максимальну кількість ворогів, при цьому залишити живими максимальну кількість наших бійців.
Це, до речі, абсолютно погоджуюсь, це один із мотивуючих факторів, який говорить про те, що треба просуватись вперед, враховуючи всі ризики, які є. Але, знову ж таки, і оці перші, скажімо так, наступальні дії показують те, що ми партнерам постійно говорили. Потрібна авіація, тому що Росія має на сьогоднішній день єдиний тільки козир, який залишився в Росії, це тактична авіація, це використання балістики, це використання керованих авіаційних бомб по лінії фронту. Для того, щоб цьому запобігти, безумовно, потрібна авіація якомога швидше. Це перша складова. Друга складова. Попередні дії, оці попередні формуючі дії показали, що дальнобійні ракети – це абсолютно важливий інструмент, який суттєво знижує боєздатність Росії, тобто він пришвидшує руйнування логістики тилової, транспортних вузлів, складів тих же оперативних і так далі, і тому подібне. І третя складова, безумовно, це потрібні спеціальні ракети, які дозволяють знищувати мінні поля. Ну, тобто відпрацьовувати так, щоб не треба було там руками все це знімати і так далі. Безумовно, партнери, знову ж таки, свідомі цього вже, ну, тобто вони на практиці бачать, що таке велика окопна війна і які потрібні інструменти для просування вперед, враховуючи те, що зробила Росія на окупованих територіях. Тому я думаю, що певні корективи з забезпечення наших збройних сил будуть внесені набагато більш швидко, ніж це було напередодні початку наступальних дій.
Ви сказали, що єдиний козир, який залишився у Росії на полі бою, це стратегічна авіація, але окрім козира, в них ще є джокер, про який ми зараз хочемо поговорити. В Сенаті США зареєстрували двопартійну резолюцію, відповідно до якої у разі використання Росією ядерної зброї в Україні для перешкоджання контрнаступу ЗСУ, таку атаку члени Північно-Атлантичного альянсу мають вважати нападом на НАТО. Документ подали демократ Річард Блументал і республіканець Ліндсі Грем. Ми вважаємо, що ядерна зброя, використана в Україні, здійснить викид радіації на великі території у Європі, де розташовані союзники НАТО. Цитую заяву Грема на прес-конференції у Конгресі «Голос Америки». Він також повторив заяву президента США Джо Байдена, що ядерна зброя Ядерна загроза з боку Російської Федерації реальна. Пане Михайло, чому так часто зараз піднімається питання ядерного удару? Реально висока загроза?
Зараз я перейду, чому питання зараз піднімається. Я трошки про інше хочу сказати. Мені дивне формулювання «союзники НАТО». Ну, тобто, є члени НАТО, зрозуміло, але Україна не є союзником НАТО. Ну, тобто, використання, наприклад, будь-якої зброї масового ураження на території України – це не загроза для демократичного світу в цілому. Мені здається, тут треба трошки інакше вже акценти почати ставити. Будь-яке використання зброї масового ураження, немає різниці хімічна, біологічна чи ядерна і так далі, на території України має дорівнюватись атаці саме на демократичний світ. А в даному випадку ми говоримо про військовий альянс як такий. Тобто акценти треба вже починати правильно виставляти в цьому аспекті. Це перша складова. Друга складова, тут я зроблю з посилання на президента України. Він абсолютно чітко сказав, що радіація не має кордонів, безумовно. Ну, якщо ви не хочете звертати увагу на руйнування дамби, а це дорівнює, згідно з Конвенцією Женевською, дорівнює використанню тактичної ядерної зброї, тому що це не селективна зброя, ціль якої знищити максимальну кількість соціальних об'єктів, соціальної інфраструктури і соціального населення, не комбатантів і так далі. Якщо ви не хочете, тому що це має наслідки відповідно для Херсонської, Миколаївської області, якщо нижче по руслу Дніпра, ну і включно з акваторією Чорного моря, то принаймні по радіації вже треба про це говорити відповідно. І тут переходимо, чому Росія? Ви абсолютно праві. Росія не має ніяких козирів, не має ніяких джокерів, крім одного. Це виключно зброя масового ураження. І сьогодні Росія демонструє, що вона плювати хотіла на міжнародне право в цілому. Вона його принизила. Вона ставить на коліна сьогодні проби, тому що Україну на коліна поставити з точки зору конвенційної війни вона не може. Ми ж з вами свідомі. Після 16 місяців ми сьогодні обговорюємо не те, що робить Росія вже в рамках наступальних дій, а те, що робить Україна в рамках наступальних дій. І, очевидно, всі очікують, що ці наступальні дії, дивіться, це ж ефект який. Всі очікують, що ці наступальні дії будуть абсолютно позитивними рано чи пізно. Безумовно, ми хотіли б раніше, але виходимо з того, що маємо з точки зору ресурсного забезпечення України і Росії. Але перейдемо. І Росія абсолютно чітко говорить, так, з Україною конвенційною зброєю справитись я не можу. Ну, не можу, немає в мене таких сил, тому що немає ніякої другої там армії світу, немає ніякого аналога нет військового виробництва і так далі, і тому подібне. І тоді вона хоче принизити глобальне міжнародне право. І особливо хоче принизити договір про нерозповсюдження ядерної зброї, перше, і доктрину глобального ядерного стримування, коли домовились, не можна використовувати будь-які зброї масового ураження превентивно в наступальних цілях і особливо проти країн, які не є носіями ядерних арсеналів. Росія все це помножила на нуль сьогодні і говорить глобальному світу: дивіться, ми можемо так робити, ми можемо відповідно погрожувати неядерним державам, ми будемо отримувати певні результати тільки тому, не тому, що ми вміємо воювати, в нас крута економіка, ми вміємо інформаційно працювати, дипломатично. Ні, ми можемо вигравати будь-що тільки тому, що в нас є ядерна бомба. І тут, відповідно, Дійсно, відповідно, вони це все більше роблять. Відповідно, ризики такі існують, безумовно, тому що ми бачимо, що Росія не є адекватною країною, вона ірраціональна країна, вона афективна сьогодні країна, вона панічно боїться справедливого фіналу війни, який буде очевидним вже. І тому вона говорить: давайте так, бійтесь нас, тому що ми в будь-якому випадку щось зробимо. Або ЗАЕС, або тактична ядерна зброя, або Білорусь використаємо як майданчик для пуску тих чи інших балістичних ракет з ядерною боєголовкою і так далі, і тому подібне. І тут питання конкретне, це не тільки питання резолюції. Мені здається, що ядерні держави мають вже сьогодні зібрати певний саміт, формальний, неформальний, куди мають приїхати всі носії ядерних арсеналів, включно з Китаєм, з Великобританією, з Францією, з Сполученими Штатами, Індією і таке інше. І мають напрацювати формулу. Ну, тобто вони ж не хочуть отримати зруйновану систему глобальної ядерної безпеки, правильно? Не хочуть. Тому вони мають напрацювати наступну формулу, чітко зафіксувати використання Росією будь-яких там нуклеарних технологій у військових цілях буде дорівнювати початку ядерної війни, а відповідно необхідних реакцій з боку ядерних держав. Ну, тобто санкції проти Росатома, це вже має бути сьогодні, ну, навіть не обговорюватись вже. Відповідно, це підготовка юридичного статусу для Росії країна-терорист з відповідними бізнесовими, економічними, фінансовими наслідками. І, безумовно, чітко має бути заявлено, що тільки навіть піднімається хоча б один літак з боєголовкою ядерною, ну, відповідно, зустрічний удар і по цьому літаку, і по місцю, звідки він піднявся, чи по взагалі локалізації, де знаходяться ті чи інші тактичні носії. Все. От мені здається, що треба вже поставити було б крапку. І тоді далі другий етап. Україна, відповідно, конвенційно продовжить деокупацію своїх територій, а Росія, відповідно, прийде до того статусу, дійсного статусу, який сьогодні має займатися в глобальному розподілі. Ну, тобто, як країна абсолютно нетехнологічна, відстала, країна, яка продавала сировину і яка має частково з грошей цієї сировини віддавати на репарації. Все.
Ви згадали Запорізьку атомну електростанцію. Я процитую президента, його звернення 22 червня. Щойно була доповідь нашої розвідки та Служби безпеки України. Розвідка отримала інформацію про те, що Росія розглядає сценарій терористичного акту на Запорізькій атомній станції, терористичного акту з викидом радіації. Вони все підготували для цього. Кінець цитати. Наскільки дійсно велика загроза і чи розроблена інструкція, що робити українцям в разі підриву ЗАЕС або в разі ядерного тактичного удару?
На тактичному, скажімо так, рівні, я би на дві частини розбив це питання щодо зовнішніх ринків і щодо внутрішнього ринку. Щодо зовнішніх, безумовно, треба про це говорити, тому що ризики є, ми не бачимо активної позиції МАГАТЕ, на жаль.
Мені дуже подобається, я зараз іронію кажу, людина на прізвище Гроссі, абсолютно фаховий спеціаліст, компетентний, чітко розуміє, що робить. Вже рік говорить про фантастичні плани, як врегулювати ситуацію навколо ЗАЕС. І, безумовно, вже рік ці плани імплементуються тільки в якомусь там мультфільмі, чи де він там працює, може там на якійсь студії ще додатково працює і так далі. Тому що є конкретна формула, як можна було запобігти ескалації на ЗАЕС, вона достатньо чітка: демілітаризація, розмінування, вивід тяжкої техніки, вивід російських військ, знову ж таки, повна робота українського персоналу під контролем там, чи під модераційною функцією МАГАТЕ як такої. Все це не було виконано, безумовно. І на сьогоднішній день ризики використання ЗАЕС після того, що Росія зробила на Каховській дамбі, очевидні, так само, як і на Кримському титану. Безумовно, треба світ попередити, безумовно, треба, щоб світ, знову ж таки, більш активно вже сьогодні обговорював конкретні, знову ж таки, я підкреслюю, не абстрактні заяви в стилі Гроссі, а конкретні юридичні кроки, які мають обмежити можливість для Росії використання того чи іншого критичного об'єкта для терористичного акту. І треба, по-перше, а по-друге, треба зафіксувати, що Росія дійсно сьогодні використовує виключно терористичну методологію, терористичні технології для протидії наступальним операціям України. Тобто не воєнним шляхом пробує захистити окуповане, да, захистити, ще раз підкреслю, це звучить, знаєте, так парадоксально, окуповане, ну, в порушення міжнародного права, а використовує виключно терористичні методи для того, щоб залякати світ, Україну і так далі, і тому подібне. Це щодо глобального ринку. І президент тут абсолютно правий. Ми бачимо, що Росія не отримала відповідної реакції на, по суті, терористичний акт, підрив тунелів, перемичок, секцій Каховської дамби, не отримала відповідної реакції, юридичної реакції, фінансової реакції і так далі. І тому Росія, безумовно, може далі продовжувати використовувати терористичні методи. І треба все ж таки це зафіксувати. Щодо внутрішнього ринку, безумовно, відповідні розпорядження передані і Міністерству внутрішніх справ, і Міністерству енергетики, і на території. Відповідно, треба перевірити системи сповіщення, системи укриттів, дати відповідні рекомендації людям щодо того, як треба підготуватись до цього і так далі, і тому подібне. Мені здається, що ця робота зараз буде проведена в повному обсязі. Держава відповідні функції, відповідні розпорядження вже надала відповідним міністерствам. Я думаю, що сповіщення буде, ну, я маю на увазі відпрацювання технологій, що робити, коли робити, як робити, як на це реагувати і так далі на внутрішньому ринку, буде відпрацьовано, ну, в найближчі дні і так далі. Але маємо бути з вами свідомими, що маємо опонентом країну, яка, якщо її не зупинити більш радикальними глобальними діями, мається на увазі санкції, Мається на увазі статуси юридичні, я вже сказав, це статуси терориста, країни-терориста. Мається на увазі блокування будь-якої торгівельної можливості Російської Федерації, тому що коли статус країни-терориста, вона не зможе торгувати навіть з країнами, які приймають сьогодні нейтральну позицію. І відповідно санкції проти таких галузевих інституцій, як той же Росатом, вони відповідно могли б запобігти багатьом проблемам, на які Росія продовжує генерувати.
Путін на переговорах із лідерами африканських країн 17 червня продемонстрував документ, який назвав договором про нейтралітет України. За його твердженням, угоду було підготовлено і парафовано на переговорах Москви та Києва в Стамбулі на початку війни 22-го року. Путін стверджував, що документ, який він показував, 18 статей, що він парафований представником Києва. Також він додав, що до договору є додатки, вони стосуються і Збройних сил, і стосуються інших речей. Все прописано до одиниць бойової техніки і до особового складу. Кінець цитати. Пане Михайло, ви були в Стамбулі в складі української делегації. Розкажіть, будь ласка, що саме демонстрував Путін африканській делегації?
Путін демонстрував те, що демонструє завжди Путін: фікцію, повну, тотально. От, знаєте, я взагалі критично завжди б радив людям ставитись до того, що хтось робить. От дивіться, 16 місяців війни. Ні з того, ні з сього, на зустрічі з якимись представниками якихось країн, там третього, ну, я маю на увазі, не в плані третього світу, а в плані, які не мають дотичення до війни в прямому сенсі цього слова. Він демонструє якісь фіктивні, без будь-яких підписів, бумаги, на яких стоїть дата 13 квітня. Ну це ж дивно. У мене питання б виникло: хто ти взагалі? Чому ти демонструєш після 16 місяців ці бумаги? По-третє, ми ж в Стамбулі виходили офіційно на брифінги. Офіційно ми там говорили, про що розмовляли в Стамбулі. Крім того, що ми це робили, це робили і представники російської делегації. Ну, тобто є ж брифінги, є ж офіційні заяви. Далі, четверта складова, ніяких підписів ніде не може бути, тому що не було ніяких узгоджених договорів. Це четверте. П'ята. Людина ця має якесь там певне відношення до юридичного факультету. А вона не знає, що таке процедура парафіювання того чи іншого договору. Ну, це ж конкретна юридична дія. Не могла бути вчинена дія ненадлежащим способом, ну, тобто невідповідним способом. Такої дії не могло бути в Стамбулі, бо це дія на рівні міністерств, міністрів закордонних справ. І відповідно після цієї дії в договір вже не вносяться ніякі зміни. Тобто це перед тим, як будуть президенти чи прем'єри, ну, в залежності від конструкції держави, підписувати договір, він парафіюється на рівні того, що туди вже не можна внести зміни. Ну це ж нонсенс, людина абсолютно безграмотна. Але головне – мотивація. Навіщо ти про це взагалі говориш? Тому що після того, що ми побачили, дивіться, переговори в Стамбулі 29, ну 28-29, 30-го брифінги всі, де було відповідно заявлено ті чи інші позиції сторін. Після цього 1-2 квітня Буча, Гостомель, Ірпінь і так далі. І після цього офіційно ми вже сказали, що ніяких переговорів не може бути, ніяких домовленостей не може бути, а ти показуєш щось від 13 квітня. Ну тобто ти що, взагалі втрачаєш якусь там... Точно, це ж Путін, забув. Він точно не має це. Якщо він говорить, що от на карті 400-річній карті немає сучасної держави Україна і немає сучасної держави Російська Федерація, то це є підставою для того, щоб вирізати дітей України. Ну, безумовно, тут з логікою все зрозуміло. Тому я б спокійно ставився до цього. Навпаки, мені здається, що треба зафіксувати. Путін є єдиним інсайдером цієї інформації. Путін використовує це для якогось там своєї пропагандистської кампанії, тому що він це показує саме африканським представникам, які не глибоко в темі, для того, щоб сказати, дивіться, та ми вже тоді готові були не воювати, а вже тоді готові були договоритися, це Україна хоче воювати. Ну і таким чином отримати підтримку оцих мирних ініціатив далі російських. Ну тому що мирна ініціатива російська, яку підтримують певні країни, це означає капітуляція для України. Але він хотів так створити враження, що дивіться, ми вже тоді були готові про щось домовитись. Росія, там Захід натиснув на Україну, і Україна відмовилась від абсолютно шикарних домовленостей. Тобто Україна мала б тоді, згідно тому, що показує Путін, відмовитись від суверенітету, відмовитись від території, відмовитись від армії, відмовитись, відмовитись, відмовитись. Мені це дико, тому що, ще раз підкреслюю, я особисто виходив на брифінги, де відповідно фіксував нашу позицію. Ні, ні, ні. Все, що стосується суверенітету, ні, ми самі будемо там вирішувати, як ми будемо існувати. Все, що стосується території, ні, тому що це на рівні президента, і президент тоді говорив, ніяких поступок з територіальної цілісності. Єдине, про що ми постійно на переговорах говорили, хочете дійсно про щось домовлятись, вийдіть принаймні на межі 24 лютого. Це було ще до Бучі, я підкреслюю, тут дуже важливо. До Бучі, до того, що ми побачили в Бучі, після цього неможливо вже говорити, щоб ви там кудись вийшли, ми про щось з вами домовлялись. На перших раундах переговорів була фіксація нашої позиції достатньо проста. Вийшли на межі 24 лютого 2022 року, після цього абсолютно об'єктивно проводимо ті чи інші діалоги далі. Це ж не було виконано, тому немає сенсу взагалі звертати уваги на те, що говорить Путін. Я б ширше подивився на цю тему. Це спроби зробити дві речі. Перше, це спроба, і вони ж не тільки оці там фіктивні договори показують, вони ж постійно виходять, говорять, так а ми готові до переговорів по миру, ми готові до виконання цілей СВО не військовим шляхом, а переговорним шляхом і так далі. І тому подібне. Крім того, виходять представники інших країн, говорять, так а давайте негайно зупинимо вогонь, давайте негайно сторони залишаться там, де сьогодні знаходяться, давайте негайно перестанемо постачати зброю Україні, і після цього вже якось там про щось домовимось, тому що треба враховувати інтереси всіх сторін.
Це ж єдина стратегія. Єдина стратегія, яка називається капітуляція України. Все, крапка. І Росія не хоче воювати, тому що розуміє, дійсно не хоче воювати, тому що розуміє, що з військової точки зору не представляє себе нічого. А тут, дивіться, аспект не тільки програшу тактичного у війні, як такого, тут аспект, що Росія тоді втратить ключовий свій козир, в тому числі для країн Африки, Латинської Америки. Вона втратить оцю розмову про те, що вона вміє воювати, а по-друге, що в неї є чудовий ВПК, і зброю Росії треба купляти масштабно. Вона ж це теж втратить. Вона втратить ринки, вона втратить мільярди доходів від ВПК, вона втратить, знову ж таки, репутацію країни, яка вміє воювати, і з якою, до речі, з ЧВК якою через Міноборони Росії підписують контракти на те, щоб вони там контролювали ті чи інші території в інших країнах. Ну, ви розумієте, це ж буде перебудова глобальної системи, де Росія буде виконувати зовсім інші функції, ніж до початку війни.